Доброго раночку, доброго раночку! Це канал Maksimuza Live і це три поради дня для вас. Обирайте одну з трьох колод. Загострюйте вашу інтуїцію як олівець. Як олівець, і вона вам знадобиться сьогодні впродовж дня. Це золоте таро, таро снів, таро світла і тіні. Починаємо з першого варіанту. Порада дня для вас перша. Король жезлів. Ух, яка енергія! Ого, яка енергія! А, енергія дії. Карта, яка може означати супертато. Хоча ви можете бути жінкою, але ви супертато в цьому сенсі. Кілька сфер можете охопити сьогодні. На все вистачить енергії, на все вистачить розуму, мудрості, інтелекту і чуйки. Вашої чуйки. Король жезлів, він і сам готовий до дії, але це людина, яка вміє делегувати і роздавати кожному завдання. І він ніколи не переплутає, не, будівельнику не роздасть завдання те, яке має зробити пекар. А, як це може проявлятися у вашому житті? Чітко формуйте ваші цілі. І робіть тільки те, що веде до цієї цілі. Ми часто розтринькуємо свою енергію. Ми ходимо багатоходовочками десь через щось, щоб кудись дійти. Ні, король жезлів – це буквально прямий, розумний, чіткий і з, творчим, з творчим запалом. Він це все робить в кайф. Навіть якщо він тісто якесь замішує, то так він буде співати, все буде навколо горіти, і ті пиріжки в нього вийдуть, зрозумієте, якоїсь такої дивної, цікавої форми. Всіх нагодує, всім влаштує свято, походу ще буде по телефону тисячу справ вирішувати і з дітьми займатися. Це людина, яка може багато. Мер міста. Оце часто міністри, мери міст, голови колгоспів. Це такі м- начальники не сухі, це не король мечів. Це ті, які люблять своїх колег, підлеглих, це ті, які влаштовують корпоративи, вони люблять бути в центрі уваги, тому що їх справа, вона улюблена, це сенс життя.
Ну, або ви зустрінете такого запального, класного хлопака, якщо ви дівчата. І будете мати справу сьогодні з ним, знайомство, якісь розмови, я не знаю. Але енергія дня проактивна. Причому, ще раз кажу, це не лицар жезлів, який сам мотається туди-сюди. Це той, який сам може зробити і має людей, які підхоплять його ідею, і він може роздати всім завдання і контролювати, хто як робить це. Це тепла людина. Інколи ця людина взривна може бути, ну, вогонь, що ж тут скажеш, вогонь. Але красунчик, чорт забирай. Красунчик. Такий зрілий, цікавий чоловік. Подобається. Друга порада дня. Дивимося на колоді Таро снів. Я тільки сказала, це не король мечів, а тут зовсім інше, а тут королева мечів, а це інша енергія. Тут, знаєте, мені ваші ці творчі штучки незрозумілі. Я, по суті, коротко, ясно, факти. Часто бувають, до речі, такі керівники, знаєте? Мама колективу і тато колективу, тільки вони різні. До нього всі, як до татка, радяться, а її називають інколи стервозною штучкою. Хоча вона тут виглядає дуже красиво. Тут прям воїн світла. Ну, королева мечів, власне, може виглядати ще е- психологом теж, який не має наміру вас ранити, але він говорить вам правду задля вашого психічного здоров'я. Допомагає, як хірург, розрізати, ну, не психіку вашу, а там отой шар, прошарок отого всього засміченого, тих ілюзій, розрізати, рубанути мечем, я би так сказала, і витягнути суть. Ви можете діяти по цій енергії сьогодні. Ви як королева мечів. Ви не даєте скривдити ні себе, ні своє потомство, ні тих, хто вам рідний, ні свою справу. Ви тут захищаєте себе. Коротко, по суті, холодно, беземоційно. Тут не включатися емоціями. Тут, коли ви вже навчилися захищати свої кордони, відстоювати, ви це говорите небагатослівно, скупо, по ділу. Факти. Це те, проти чого не попреш. От коли говориш там людині, зараз з балди кажу, ти вкрав там цей перстень. І от людина починає емоційно щось там розказувати, ні, та це не я, да як ви смієте. А ви так сухо, без слів, повертаєте до цієї людини монітор А там на камері все знято, як людина прийшла і взяла цей перстень. Все. Навіть могли слова не сказати. Факт. А так ви дієте. По справедливій, ну, по справедливості, по сухості. А якщо ви зустрінете таку жінку, то теж, знаєте, їй ваші сльози ні до чого. Вона вас тільки почує, якщо ви будете розмовляти конкретно і фактом. Це та сама медсестра, коли ви прийдете, і вона запитає, що болить. Ой, ви знаєте, оце вчора пішов на вечірку, там випив. Ні, що болить? Так от я ж вам розказую, нічого не предвіщала, так сказати. А зранку встав, болить горло. Оце все, що треба було сказати, болить горло. Про це енергія. Третя карта, третя порада дня. Король жезлів. Ні, ну це ви дивіться, це ж можна. Ця кобіта може просто задумувати бажання. Теж король жезлів. Бог ти мій. <laughs> Перемотайте на перший варіант і прослухайте все, що я сказала, <laughs> щоб я не витрачала далі час. Король жезлів. Тут сидить на троні. Тут більше людина в дії. Людина лев. Людина амбітна. Захочеться, можливо, сьогодні з кимось, я не знаю, вв'язатися в словесну бійку, де ви маєте намір перемогти. Не знаю, що це тут у нього? Саламандра намальована. Це карта мудрості, магії. Він тут весь у татуюваннях, такий, знаєте, різні королі жезлів. От якщо це більше на керівника подібне, то цей такий, знаєте, коханець, пристрасний, цікавий, харизматичний, неймовірно. Оце в мене дівчата приходять, запитують про свої стосунки. Зараз прям така полоса пішла. Турки. Турки люблять українок, але вони всі люблять такі, знаєте, без обов'язків. Вони запальні, харизматичні, ти в них закохуєшся, бо вони такі гарні, так? Вони такі всі породисті. А далі справа не йде. Ну, тут такий теж може бути ходок. Це дуже вільна людина, свободна людина. Вона звикла, що було так, як вона звикла. Ви цією людиною не покомандуєте. Порада для, дня для вас. Беріть цю енергію. Дозвольте собі бути таким або такою. А, це людина свободна. От король жезлів для мене це От в мене, власне, так виходять деякі журналісти. Якщо ми візьмемо от зараз так от по приколу, дам вам трьох журналістів, яких ви точно знаєте. Олексій Курбан на каналі People Life, Костильов на каналі Костильов Онлайн, Мирослав Солонар на каналі, по-моєму, що там? Так і називається Мирослав Солонар. Чим від, у них різниця? Олексій Курбан е- не є власником каналу People Life. Він є м, ведучим. І це король кубків. Це людина, яка має м'яку зовнішність. Це часто, до речі, блондини і білявки. Дуже часто. Приємний голос. Він вміє пожартувати, він м'який, з ним приємно, з ним легко. Він психолог, він має свій телеграм-канал «Гермес», я вже якось вам розповідала, ділилася цим. Там музика, там, розумієте, там філософствування, там психологія, там така м'яка енергія, яка тебе обволікує. Це вода, це король кубків. Беремо Костильова. Це його канал, його правила. От він, Костильов. Він свободний. У нього є команда, той монтує, той то, там до нього, значить, ми всі є запрошені у нього, але він веде. Так само Мирослав Солонар, теж він власник каналу, він свої правила задає і теж веде свій телеграм-канал. Але там новини в нього в тому телеграм-каналі, я і на той канал підписаний. От вони королі жезлів більше. Розумієте, в чому різниця? Це я навіть от вам розказую. Ви кажете, що так таро вивчаєте. І багато запитую вас, коли в мене буде навчання. Дивіться, з того, що я планую точно. В травні я планую в Італію на озеро, на озеро, на острів Іскія. Можете прогуглити. Навчання буде так само коштувати, як і цього року, просто там буде дорожче житло. Але це того варто. Я вже розмовляла з організатором, ми хотіли в жовтні робити, просто зрозуміли, що щоб набрати групу, а я буду набирати не більше десяти чоловік, бо кожна людина має отримати консультацію групову. І це кожний день на кожну людину. десять днів буде тривати, десять чоловік я набираю. І отам буде справжнє навчання. Тут так, це не те, що верхівка айсбергу, тут так сантиметр айсбергу того, що дається в мене на ретриті. Та глибина, в яку ви занурюєтесь.
Одним словом, енергії дня, я би сказала так, для кожного, дуже активні. Яку би карту ви не вибрали, тут є активність. Тільки дивіться, що ще в королів жезлів, зверніть увагу. А, на того ж самого Костильова і Солонара, так легше на прикладі, так, дивитись, вони дуже емоційні при тому всьому. Ну, Діма то взагалі е, сміється, він вогняний, хоча він там, по-моєму, я не питаю, хто він по гороскопу, чи є там якийсь вогонь. Ну, в нього є вогонь, бачите, це сміх, це те, що кажу, запальничка, корпоратив. В новорічну ніч він вийшов, ми ж всі виходили в новорічну ніч по черзі. Це така людина, яка і заспокоює, і надихне, і дасть мудру пораду, от ми з ним там можемо про щось радитися. От такий він. Король жезлів. Такий мачо. Ну і Діма десь як мачо себе веде, там, дивіться, пофарбував волосся, сивий такий мен, цікавий, круто якось він такий в такому стилі. У Солонара теж і цікаві сорочки, вигляд такий суперменський. Хтось комусь може подобатись, не подобатись, я вам кажу про саму суть, розумієте? Там є емоція. От королева мечів, я навіть не знаю, кого би вам так з... Я навіть не знаю, чи є такі хтось з журналістів. От навіть не знаю. По факту, скупо. Це швидше як структура. Новосний канал може бути, до речі. От якщо ми беремо в цих сферах. Факти. Розумієте? Отут журналісти, які можуть запрошувати тарологів, езотериків. Тобто і така компанія може бути. Тут факти, новини, журналістика. Ну, десь Яна, Яніна Соколова, але вона теж королева жезлів. Вона таки більш така теж вона творча. Не можу сказати, що вона прям... Це такі більш, знаєте, от є у нас... М- Боже, я з нею навіть колись спілкувалася. Забула зараз її. Ну, неважливо. Це журналістка, яка просто читає, говорить новини, тільки факти. Отакі були поради дня, швидше як розмова за кавою. Надихаю вас якимись новими історіями, новим баченням на цей світ. Бажаю вам плідного дня. Дійте по цим енергіям. Так простір зараз вас буде сприймати.
Любі мої, підписуйтесь, будь ласка, на канал, тому що більшість з вас дивиться не підписаними, бо ви підписані на основний канал Максімуза, куди я даю посилання. Але це окремий канал, будь ласочка. Вам не складно, мені дуже-дуже приємно. Ми вже, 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 вже майже підібралися до п'яти тисяч підписників. Хай цей молоденький, молоденький канал, це молоденьке дерево розвивається, росте, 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 розгалуджується. Робимо світ глибшим, мудрішим, світлішим, кращим. До нових зустрічей. Ваша Максімуза.